Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось топовий реплей від підписника на FV 4005, вона ж бабаха, звісно, в натиску. Так, давненько я не записував ріплейчики в натиску, ну, я буду з вами відвертий. Далеко не кожен любить дивитися бої в натиску, але все одно це буде дійсно майстер-клас від сьогоднішнього нашого автора реплею з ніком Віталя Мен. Так, відразу кажу, дякую за реплейчик Віталіку, так, і якщо що, я неправильно прочитав нікнейм, відразу вибачаюся. І так, це у нас мапа Live Oaks. Ще раз повторюся, це натиск, і у нас зараз завантажені, звісно, хеш-фугасики. Я давненько не грав в натиск і бачу, що полюбляють уже достатньо багато грати на бабахах. У нашому сетапі, у нашій союзній команді тільки дві штуки, мається на увазі нашого Віталіка та ще одна присутня, так. Ой-ой-ой-ой-ой, Т-110 просто передокрутив борт і перше пробиття на 1732 одиниці. Зараз пресовуємо Е5. Чудово, чудово. Ну, початок покладено, скажімо так. Ну і ми по хітпойнтам трішечки уже ведемо. Ну, якщо подивимося на розкатку, така, ну, достатньо стандартна розкатка, на зеленку ніхто не поїхав. Так, ми зараз отримали від Т-110 5, ну, але це був розмін на нашу користь, звісно, бо тому що він нам завдав тільки 416, ми 1700 з лишнім. Чудово. Так, ми вже перезаряджені, даємо на 745. Як він нас пробив? Куди? А що це таке? Він нас пробив через дальню гусеницю чи що? Я не розумію. От як? Просто в останню секунду, мілісекунду, я б навіть сказав, він зараз пробиває нашу бабаху, <laughs> це просто... Ну, але Бог з ним. Так, зараз перезаряджаємо черговий свій фугасик. Нагадую, 230 мм пробиває наш фугасик, хеш-фугасик. І якщо він проб'є, то забере 1750 середньої. Розумієте, так? Як жахне, то жахне. Ну, так, ну, бажано цього А5 забрати, у нього там 100 з лишнім хітпонтів залишається, ну, але Бог з ним. Зараз чекаємо, можливо, хтось ще підставиться. Ну, бажано нашому Віталіку зараз не підставлятися, бо тому що він полюбляє його танчик, точніше, його полюбляє танчик зараз <laughs> просто оці фугасики, так що, ну, так що краще не підставлятися. Так, ну що, Е5 ліворуч стоїть суперконкурор та Е5, того, якого ми пробили, до речі, два рази, також стоїть прямо. Ну що зараз робити? Вирішує Віталік виїхати подивитися, можливо, Е5 зараз тут підставиться, можливо, якийсь бортик буде зараз такий солоденький, що ми зараз присунули 1750 середні. Так, і все ж таки він нас не помічає, в бортик зводимося і в напівзведенні даємо знову чергове пробиття на 1780 одиниць, вже 4257 напулькав. І відтепер зараз дивимось на мінімапу. Так, Е5 черговий приїжджає сюди, 257 хітпонтів в нього є, це, я так розумію, минулий, оцей, якого ми спочатку пробили, оцього першого хлопчину. І Якщо подивимося на мінімапу, зараз наш союзний бачат зараз стоїть на прикритті. А лінія, мається на увазі, звідки ми приїхали з нашого респауна, там стежки просто продавили оту зеленку нульову лінію. Так, забрали ми А5, підстрахували нашу ВЗшку. Т-110 А5. От просто зараз, я не знаю, просто якийсь суїцидник був, бо тому що те, що він зробив, просто на голову не натягнеш. І що я казав, зараз СТшки просто зараз будуть зажимати нас в кліщі, але їм, на жаль, це не вдасться. Чому? Бо тому що спереді ми всі танки знищили. І зараз повертаємося. Наші всі танки зараз повертаються, окрім ВАЗика, нашого ВЗ-55 повертаються зараз на прийомку ворожих СТшок. А ми програємо 3-4, і по хітпойнтам в два рази ми програємо на команду. Так, їде об'єкт 430У, і насправді, як нам зараз пощастило, що ми зараз ушку пробиваємо об'єкта 430У. Насправді, це дійсно пощастило. 1779 одиниць ще й вилітає. Так, і подивіться, як Віталік відіграє. Він зараз розуміє, що по перезаряджанні зараз 430-й буде знову напресовувати і дає вперед. Це максимально правильне рішення, звісно, на мою думку, суб'єктивно. Так, і тут уже приїжджає Centurion, Action X і хлопок. І хлопчини нема, просто званшотили хлопчину. Навіть 1,5К він не мав хітпонтів, так, якщо було 1,5К, то ми і їх зжерли. А так було тільки 1448 хітпонтів. Ну, чудово. По хітпонтам на команду завдяки нашому Віталіку вже зрівнялися по хітпонтам. Так, зараз трішечки така невеличка була помилка, ну, але, на щастя, хоча б другого пострілу він зараз не завдає. Оця ушка, об'єкт 430У по нашому Віталіку. Так, ну що, М60 хлопчина, зараз вертушка, яка, на жаль, не залітає. Зараз було б чудово, якщо ми знову присунули 1750 середньої шкоди, адже ми знову програємо майже у 2К, в два рази по хітпойтам на команду. Ушка влітає сюди, я не знаю, як вона промазала просто біля нас. І подивіться, знову максимально грамотні рішення від Віталіка. Він просто поїхав вперед, бо тому що він ще був на перезаряджанні. Максимально все грамотно зроблено. Так, об'єкт 140. Зводимося. От, пишіть в коментарях, не влучив у броню, а куди влучив? Це був хеш-фугасик. Їх, на жаль, залишається тільки дві штуки. Так, ну, пише Віталік, не попав. Не попав. Так, не попав, на жаль, не попав. Ну, що поробиш? Бувають і такі випадки, мається на увазі. Ну, звісно, це болюче на таке дивитися, коли маєш забирати 1750 хітпонтів середньої шкоди з оцього хлопка, ну, але що поробиш? Так, ну що, ми залишились 2 в 2. Так, об'єкт 140. Що ти робиш, чоловіче? Так, подивіться, просто яка вертуха, 1654. Просто званшотили об'єкта 140. Перший раз нам не пощастило, бо тому що ми не влучили у броню, як виявилось. Але Але все одно, на другий раз ми його контрольним добрали. Так, хвалить наша ВЗшка нашу бабаху, звісно, в союзному чаті. Що молодець, бабаха. Так, звісно, молодець, вже 9,5К вже напулькав. Якщо б не Віталік, то вже просто команда злилася. Уже. Навіть далі вже б не відігравали. Так, ну що, ми зараз з Е4 залишаємося проти М60. І вирішує Віталік все ж таки дожати оцього М60, звісно. Зараз у натиску 10к напулькати, це вже дуже величезний результат. А у нас буде не 10к, відразу кажу. Так що їдемо. Їдемо, шукаємо зліворуч, праворуч. Так, все ж таки вирішує Віталік не їхати, не доганяти М60, бо тому що це ніколи йому не вийде, бо тому що бабаха набагато повільніший танк, ніж М60, і, я так розумію, Віталік зараз вирішив повернутися на захоплення бази. І це, на мою думку, звісно, максимально грамотне рішення, адже ми зараз просто будемо виманювати М60 на себе. Це, звісно, 100%, бо тому що йому прийдеться сюди приїхати на збиття бази, це 100%. Ну що, Е4 наш все ж таки вирішив вернутися в місто. Думає, можливо, Е4, що зараз М60 буде просто об'їжджати по водичці, розумієте, отак по дальнячку, по ЖД оцих лініях, коліях оцих. Ну, зараз побачимо. Стоїмо зараз в кущиках, чекаємо його саме з оцього напрямку, де останній раз М60 світився, і лишається менше, ніж 2 хвилини до кінця бою. Ми стоїмо. Так, ну а що нам ще робити? Звісно, не рухається, бо тому що у нас маскування набагато краще буде. Звісно, якщо танк буде непорушний. Так, ну що? Стоїмо, а четвертий вже не витримав, також приїхав допомагати в захопленні бази. Він зрозумів, що немає жодного сенсу <laughs> їздити там по місці, бо тому що невідомо, де М60 зараз появиться. Залишається 13 секунд до кінця захоплення бази. Так, 10 секунд. 9, ну, обов'язково треба М60 приїжджати, збивати базу, і Е4 просто бере і з'їжджає. Можливо, Е4 замало напулькав. І 70% захоплення бази вже на користь нашої, звісно, бабахи. Так, М60, який казав, зараз об'їхав дальнячком і відразу дає пробиття. У нас не піднімається гармата, з'їжджаємо трішечки нижче. І вертушка на 1815 хітпонтів, у нас залишається 98 хітпонтів і... Не знаю, це Е4, я так розумію, просто плюшкою добиває М60.